Житомирська область, село Новий Завод. На місці цього попелища стояла хата. Хата, в якій мешкала велика сім'я, чоловік з дружиною та трійко діток. Той ранок нічим не відрізнявся від інших. Як завжди, родина прокинулася, поснідала, мати повела старшого сина до школи. Вдома з двома молодшими дітками лишився батько. Одній дитині три рочки, другій – рік. Чоловік вийшов з хати і покрокував у хлів порати худобу. Трирічному сину сказав приглянути за малим. Чоловік каже, минуло декілька хвилин, аж тут він почув крик трирічного сина.
Малий вибігає, каже, дим у хаті. Я зразу побіг туди туди. В хату. Як воно в хаті горить, я за відро води тушити не можна, і диму повна хата.
А що горить?
Хата всередині горіло.
Де саме горіло?
Біля телевізора.
Чоловік намагався потрапити в будинок, де сам на сам з вогнем лишився його однорічний син. Однак язики полум'я вже охопили хату, і дістатися дитини батько не зміг. Врятувати від біди родину не змогли навіть пожежні.
При прибуттю на пожежі було виявлено, що дах, житловий будинок був повністю охоплений. Було виявлено, що є загибле дитя.
З палаючого будинку рятувальники винесли вже бездиханне тіло однорічного хлопчика. Що сталося в хаті, доки діти були самі, батько може лише здогадуватися.
Ну, малий спічки, я ж не бачив, я не знаю.
Чоловік каже, закорочення проводки навряд чи могло статися. В кімнаті, де гралися малі, стояв лише вимкнутий з розетки непрацюючий телевізор. Ця трагедія вразила усе село. Місцеві жителі та директор школи, де навчався старший син подружжя, кажуть, сім'я благополучна, працьовита і завжди добре доглядали малечу.
Настільки неочікуване, настільки ну, раптовий цей ну, випадок, що я просто не можу прийти до... Ну, можна було подумати про когось іншого. А ці просто жили собі спокійненько на краю села, держали господарство.
Прийти до тями не можуть і вбиті горем батьки. У жінки нервовий зрив, вона наразі під наглядом лікарів. Батько опікується дітьми. У трагедії, що сталася, не варто однозначно звинувачувати батьків, які, зрозуміло, навіть у найжахливішому сні не могли уявити, яка біда їх спіткає. Насправді ж в таку ситуацію може потрапити будь-хто. І не лише через недогляд, і не обов'язково навіть залишати дитину саму в сусідній кімнаті. Достатньо просто відволіктися на хвилину. Адже неможливо навіть уявити, які думки промайнуть в голові дитини вже в наступну мить і куди потягнуться маленькі рученята.
В каждом возрасте у ребенка э, отреагируются определенные страхи. И ребенок э, в состоянии от трёх до шести лет просто не может понять, чем м, способна закончиться такая ситуация. Э, Ему страшно, ему плохо, ему больно, но он, он не отдает себе отчет в том, что он может умереть или что-то может случиться действительно непоправимое. Сам он не в состоянии принимать решения, а, б, он не в состоянии конструктивно действовать в сложившейся э, подобной ситуации. Ребенок мыслит совершенно по-другому, и уровень страха у ребенка рассчитан совершенно на другое. Э, В этом возрасте ребенок боится чего? Неодобрения, нелюбви родителей, э, наказания за какую-то свою оплошность или шкоду, которую он сделал. Вот в чем фиксируются страхи ребенка.